Скоро, зовсім скоро, через якихось, е, через якийсь тиждень настане Новий рік. Давайте скажемо побажання один одному в новому році. А допоможе нам сказати бажання ось оця сніжинка. Я буду її передав... буду передавати по колу і говорити. Почнемо з мене, як завжди, так?
Да.
Я бажаю, діти, щоб у наступному році обов'язково прийшов мир на нашу землю.
Я бажаю, щоб закінчилась війна і ніколи, е, ніколи не було цих тривог.
Я хотів, щоб наша сім'я жила.
Я хотів, щоб наша сім'я дружила дружно. Я бажаю, щоб війна закінчилась.
Бажаю, щоб наш клас був мирним.
Я бажаю, щоб ми виграли і Росія проіграла.
Я бажаю, щоб ніколи не відключали світло. Я бажаю, щоб закінчилась війна.
Я бажаю, щоб у двадцять третьому году закінчиться війна і ніколи не будуть тривоги і відключати світло.
Я бажаю, щоб наш клас був дружним і щоб закінчилась війна.
Я бажаю, щоб наш клас був мирним і щоб закінчилась війна і не виключали світло.
Я бажаю, щоб закінчилась війна. Я бажаю, щоб ніколи не виключали світло і був мир.
Я бажаю, щоб не виключали світло.
Я бажаю, щоб закінчилася війна. Я бажаю, щоб закінчилась війна.
Війна. Які гарні слова, діти, ви сказали, які гарні і глибокі. Адже головне для нас це мир, правда?
Так, да.
Головне для нас мир. Буде мир, не виключатимуть світло, будуть живі наші сім'ї і повернуться наші тати додому з війни, правда?
І наші герої.
Все, я бажаю, щоб ваші ті бажання, які ви загадали, обов'язково здійснилися в новому році. А наша вечірка, заяча вечірка на цьому закінчується. Давайте поаплодуємо один одному. Ви були такими розумничками і молодцями.